Друзі, всім привіт! Я хотіла відкрити таку цікаву тему, як зробити бювети для кожного українського міста, як в Києві. Так от, коли я ще була маленькою дівчинкою, можливо, років шість, там, сім, я пам'ятаю, як в Києві починалось будівництво бюветів. Е, на той час це було щось взагалі нове, нереальне. Ми знаємо, що це такі колонки, безкоштовні колонки з водою питною. І в інтернеті є мапа бюветів по всім районам Києва. У кожному дворі або у кожному сусідньому дворі ви майже знаєте, де е, знаходяться бювети. Навіть ще до війни, там буквально за років, мабуть, шість, там, де проживають мої батьки, я йду так вечором, іду, іду, тут натикаюсь на щось і починає горітися світло. І те, що я вночі наткнулась на подвір'ї, було в Києві, був новий бювет. І він так пах водою, такою чистою, знаєте, такий запах чистої води, і світло, і підсвітка вмикалася автоматично а, від того, що я туди наступила на, на, на цю, скажімо так, діляночку, на цей п'ятачочок. А, так от, Миколаїв, Кривий Ріг, а, інші а, міста центральної України, у них проблеми з питьовою водою. І знаєте, згідно законодавства, це не можливість зробити, це обов'язок. Це не право, це обов'язок держави робити бювети. І е, не можна розраховувати на те, що люди будуть баклажками тягати питьову воду, е, ну, там десь за якісь гроші, е, як ви собі уявляєте це. А, тому от, е, хоча б якусь мінімальну кількість, але кожне місце повинно робити скважини. За ці скважини ставляться труби. Оці, да, вони, я розумію, що за запах і е, привкус води, знаєте, з металом, ну, трошки збільшимо железо в нашому організмі, підвищимо гемоглобін, а, але вони потрібні обов'язково. Обов'язково. І ще є там такі немаленькі, маленькі міста України, населені пункти, де є вода, це Трускавець, це Східниця, там, да, там Миргород, такого, такого плану, там ще можуть бути якісь а, колонки, бювети, але їх також небагато. Це не є, знаєте, такими от, а, по всьому, так як в Києві, так як в Києві масовість бюветів е, нема в жодному місті. Якщо, наприклад, в Києві, да, зараз нема світла, якщо в Києві нема там опалення, е, в деяких, може, що щось чого ще нема, то в Києві є вода.
А це одна із потреб, головних потреб людини – вода і повітря. Це дві, е, дві потр-, найбільші потреби. Тому Київ в цьому плані виграє. Коли я питала батьків в сім років, власне кажучи, для чого е, будують бювети, е, мені відповіли, якщо у нас в кранах є вода, на що бювети? Ну, на нас нормальна кра-, вода з крану. Тоді в той час і ще нормальна вода йшла з крану, і ще можна було пити, вона не настільки була хлорована, не настільки була мертвою, так сказати, вона була більш живою, яка могла приносити користь. Що батьки мені відповіли, якщо буде війна, то, те, то ці бювети будуть критично важними для того, щоб функціонувало місто, розумієте? І я тоді, яка війна, про що вони кажуть, що, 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 що це таке, я дитина маленька, я не розумію. Але тепер розумієш, якщо буде війна, то ці бювети будуть рятувати просто від того, що у ваших кранах не буде води. Це, це надзвичайно, це надзвичайно. Тобто, скажімо так, меру міста Києва не треба хвилюватися, що треба робити підвоз води, да? Тобто є такі е, цистерни на колесах, написано вода питьєва, да? Підвозяться в райони в деякі години. Це жахливо. Це жахливо, коли люди чекають якусь машину, яка може привезти цю воду, чи вона привезе, чи не привезе, чи будуть, чи будуть, як сказати, бензин, я не знаю, там як в Росії, чи, чи я роз, узнаю, коли ту воду принесуть. Ні, в будь-яку годину дня і ночі ви виходите, берете баклажку, йдете і наливаєте воду. Через те, що в цих скважинах знаходяться металеві труби, через те є трошечки присмак металу, але він абсолютно мінімальний. Якщо ви ту воду заварите, зробите чай, це абсолютно питтєва вода. І вона безкоштовна. І, і вона, е, е, ну, може, може лівий берег іде більш, скажімо, течія з Десни, да? Може там Троєщина. Кстати, до речі, у, у Троєщини, в якій зараз дуже поганий настрій, як, в принципі, у всього лівого Київ, берега міста Києва, є такий плюс, як чиста вода, тому що е, е, ту чисту воду і, і в бюветах, яка є, вона йде не з Дніпра, вона є з Десни. А вода з Десни у нас найчистіша, найчистіша. Тому Троєщини от є перевага. Миколаїв дуже потребує бюветів, дуже потребує скважин, і потрібно починати це зараз. На майбутнє цю воду починати треба зараз, беручи приклад з Києва. А, Львів, не Львів, там Рівне а, і так далі. А, що хочеться ще додати? Хоча, я думаю, починати цю тему в цій трансляції, думаю, та ладно, вже почну. Почну. Це типічна странна тривога, яка відбулася вчора нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. А в дев'ятнадцять приблизно десять почалась, дев'ятнадцять тридцять закінчилась. Е, в Києві нічого не, не, не працювало П В О, нічого не було чутно, хоча тривога була включена. А про-, воно просто горіло на мобільному телефоні знову дивних двадцять-двадцять п'ять хвилин застосування балістики.
Після цих хвилин, коли нічого не відбулося, ми знаємо, що за п'ять кілометрів до кордону з Польщею були атаковані лінії електропередач високовольтні міжнародні та якась супутна е, до неї підстанція. Це мінімально, що ми знаємо, можливо, є більші результати. Також ми, ми бачимо, в принципі, в соціальних мережах ми бачимо е, відео, де полихає е, підстанція у Львівській області, у, у, на Волині, на Волині. І, і ще раз кажу, що от ця територія буде пріоритетною для нанесення ударів по енергети-, по енергетиці, енерге-, ой, по енергетиці України, вимовила, по енергетиці України, а, буде найголовнішою. Ем, Путін готується до більшого, скажімо так, там поламати всю систему – це дуже-дуже стратегічно. Е, коли наші, так сказати, партнери західні, е, чекають, начебто у Путіна кінчаться гроші і він закінчить війну, то скоріше ці гроші закінчаться у нормальне жи-, е, життя у Євросоюзу. Путін також чекає того моменту, поки ослабне економіка Євросоюзу. Е, у Путіна є задача, а, тридцять, така, ну, терміну тридцять років, це знищення НАТО. Цей блок, е, в жодному вигляді не потрібен, а, не тільки Росії, а і тим, хто разом з Росією. А, він буде знищений, е, будь-якими, а, діями. Тобто ми бачимо пункт п'ять, да, статуту, а, НАТО, ми бачимо, що це нічого не, не вартує. І от не факт, друзі, що коли за п'ять кілометрів до кордону України були атаковані об'єкти, е, е, енергоструктури України, не факт, що не було атаковано і саму Польщу. Але ж Польща, цікаво те, що Польща може приховувати це. Вона може приховувати свою слабкість. Вона може просто не показати, вона може просто мовчати. Тобто а, е, те, що вони нічого не можуть, а особливо на, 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 на початку війни вони там що заявляли, ми там перша армія світу, якщо що, ми там всіх замости-, захистимо. І оця небезпека підійшла до їхнього кордону, до їхнього кордону максимально близько, а, маючи між, між Росією і Біл-, е, Польщею Білорусь. І от тепер їхня, а, їхня хоробрість, як то кажуть, вилазить, а, наперед, і ми бачимо, що, скоріш всього, якщо таке відбувається, то інформації такої не буде. Але не факт, що Росія не вдарить, а, чимось гіперзвуковим а по також енергетиці і Польщі. Щоб уже, знаєте, що точно добити отут на Західній Україні і там у Польщі. Тому е, це теж може бути. І от давайте е, таку тему е, з, о, піднімемо. Давайте е, відверто, Україна боїться включати, жити з АЕС, з реакторами. Значить, дивіться, е, гідроелектростанції виключаються досить швидко.
Хвилин за п'ятнадцять можна виключити, а от АЕС виключаються довго. Вони виключаються за шість, сім, вісім годин. шість вісім. Давайте візьмемо максимально. вісім годин. А це означає, що під час повітряної тривоги ми вже не можемо виключати, тому що буде запізно. Ми можемо почати виключати, але це буде дії пізні, і ми можемо не довести зроблено до кінця. Це вам, розумієте, не те, щоб там якусь ТЕЦ виключити, це не просто злити воду е, швидко. Хоча і навіть е, на те, щоб злити воду з ТЕЦ, також потрібні години. Да? А, почати е, години, ГЕС це п'ятнадцять-тридцять хвилин, то АЕС це шість-вісім годин. Тому чекати а, тривоги і виключати не можемо. Це означає, що Україна, давайте признаємося чесно, від того у нас в Україні не буде нового Чорнобиля. Ми боїмося включати АЕС, ми боїмося а, якогось удару, де ми не зробимо нічого. А тому єдиним виходом буде, а, щоб реактори стояли без роботи, да, без роботи. І, як я вже казала, давайте пожартуємо, спеціалісти, які працюють на АЕС, пішли, так сказати, на шашлики. Це, це, це єдине наше рятування. У нас немає жодного іншого. Немає і не буде. Якщо ми будемо жити без АЕС, без АЕС, то насправді наші, ну, по-перше, Україна абсолютно не експортує електроенергію, це неможливо. Плюс ще Росія добуває підстанції, роблячи максимальний блекаут, тобто одну підстанцію добили, да, прибили, а інша згоріла сама. Ще одну добили, а інша згоріла сама. Крім того, тоді у нас а, виходить графік, да, там, за містом дві години, дві години на, а, на світло, і за ці дві години якось треба встигнути взагалі зарядити наші А К Б, да, тобто а, приблизно всі наші акумулятори. В мене також, так же, як у вас, приблизно все це виглядає. В мене це виглядає отаким чином. Щось зарядити. І от, ну так, може у когось зарядна станція, будь-які акумулятори, навіть акумулятори від шуруповерта використовують, взагалі будь-які батареї, які тільки перепаюють. Чоловіки вже навчились паяти, тому що якщо навіть у вас є акумулятор, то роз'єм, скоріше всього, не буде підходити. Вже треба взяти паяльник в руки, взяти флюс, взяти флюс і припаяти один роз'єм до інш-, до іншого. І тут же ті, хто не вміли, вже навчилися, тому що це, а, скажімо так, момент виживання. Треба вміти паяти А К Б, треба дуже обережно е, е, роз'єми з одних до інших зробити, да, якось це під'єднати. Тобто дві години, і за ці дві години у нас Оце, це можливість буде зарядити. Тобто світла буде, і, скажімо так, давайте скажемо правду, світла майже не буде. І тут от нас до того, да, якби ніхто, ну, Зеленський готує чи не готує, просто відверто виходять і кажуть, у нас майже не буде світла, ми нічого не зможемо це зробити, ми можемо себе вберегти від Чорнобиля, ми зможемо себе вберегти від того, що на чого ми впливати не можемо. А, і, в принципі, давайте до цього підготуємося. Я щось думаю, що насправді від цього будуть великі удари по Росії, ще більші, ніж можна було собі уявити. Я думаю, що від того Росія ще не знала таких ударів до того моменту, як вона почала таку гру. Ну, вона свою гру закінчує, вона не починає, вона її закінчує. Справа в тому, що їй залишилося її дограти, дограти, а наша догра цієї гри – це виключити АЕС. Це виключно те, що коли ти бачиш це відео, як ті орешники з таким світлом е, спалахують, знаєте, от за секунду, як ото спічки в небі, і ти розумієш, що це Львів і Львівська область, що це Волинь. І ти думаєш, так, у нас там Рівненська, у нас там Хмельницька, а в тебе серце просто розриває, там Южноукраїнська АЕС, серце просто б'ється, розуміючи велику небезпеку. Я думаю, що і, скоріше всього, і служба зовнішньої розвідки це розуміє. І єдине, єдиний наш шлях взагалі, люди, взагалі, крім відключення, у нас нема варіантів. Нам цей варіант не дасть ніхто. Ну, виключно перемога. Тобто е, АЕС, орешники, гіперзвук, е, циркони, я не знаю, онікси і інша гидота, яка е, валить з Росії, е, вона не вирішується П В О. Е, частково, частково е, П В О, вона зменшує а, критичність ситуації, воно дуже потрібно, воно максимально, без нього жити не можна. Ну, я не знаю, наскільки правда, що Петріот стоять голі, але з такими союзниками, як Штати, а, там, де Трамп і Путін, ну, Трамп обісрався там на Алясці взагалі, якби пере, перечеркнув все міжнародне кримінальне право, його не існує, тобто я не знаю, як вони там далі будуть жити, їм це буде дуже потрібно. А може, може самим Штатам воно не потрібно, я так думаю, ну так. І м- що сказати, що морально буде важко, морально буде важко. І саме цікаво, що, знаєте, от мене <laughs> цікава, цікава та тема, що Кличко ще займається будівництвом, в нього є будівельні компанії. Він в Києві дуже багато чого будує. І навіть його будинки, ну тобто компанія, яка є, де він є директор, як це він суміщає державну службу і все інше, дуже цікаво, вони могильники. Вони, вони могильники. Навіть Кличко будує могильники. Як такі будинки здані в експлуатацію, я не знаю. У нас а, в Києві такий був занедбаний а, промисловий такий п'ятачок, його там знесли, І е, там, де Харківський масив і Харківська набережна, набудували дуже багато будинків. І ці будинки були на грані здачі в експлуатації. Як ці будинки можна прийняти в експлуатацію, якщо вони могильники, якщо вони залежать від світла? На три букви так, е, так будувати. Так не берись же ти будувати, якщо ти людям а, за великі гроші, по-перше, здаєш бетонну коробку, в якому, в яку, в яку не можна заїхати, а вдруге, ти здають могильники. Тут треба якась кримінальна відповідальність тим, хто приймає такі будинки до експлуатації, кримінальна відповідальність тим, хто не дає е, дозволення на проведення газопроєкту, на підведення всіх комунікацій за безкоштовно. Це повинні бути лише виключно документи. Занесли, поставили, перевірили, поставили печать, підвели до комунікації. Е, каналізація, вода, хоча б це ж буде працювати. Каналізація, вода, газ. Да, з світлом у нас будуть питання завжди. Ну, га-, е, каналізація, вода, будемо мати надію. І е, будь-який могильник, який навіть працює двадцять чотири на сім від світла, рано чи не поздно, чи не пізно, а стане знову могильником, тому що комунікації, вони виходять з ладу, вони старіють. Але в даному випадку, про які комунікації ми можемо казати? Про електрокомунікацію. І знову цей будинок через деякий час, може років через десять-п'ятнадцять, стає могильником. Так, люди е, тягнуть цю квартиру в кредит там роками п'ятнадцять років, щоб двадцять років, щоб через двадцять років отримати могильник. Це просто бля, от, от просто от, от сама ідея, ригать хочеться. А взагалі найактуальніше будівництво в Україні а, і буде, тому що такі будинки дуже легко обслуговувати, це таунхауси. Це двох-трьохповерхові будинки біля великих населених пунктів. Тобто, знаєте, коли одне місто саме велике, а в них зливаються як супутники інші інші міста, і в них зручно жити. Оці двох-трьохповерхові таунхауси, їх дуже легко а, все зробити. Зробити їм комунікації, туди все провести, е, туди можливо підставити генератори. Ці генератори потягнуть. Не, не оці м, генератори такі металеві, як коробки, вони, в принципі, дуже дорого коштують, вони будинок дев'ятиповерховий, шістнадцятиповерховий ніяк не можуть влаштувати, вони нічого не вирішують. Тобто е, якийсь урод, скоріше всього, який працює на Росії, може сказати ідею, а давайте ми такі генератори будемо ставити на дев'ятиповерховки, шістнадцятиповерховки. Єдине їхнє а, значення – це поставити у місця критичні для держави. Для критичні, без чого не можна взагалі жити. А, а, і, ну, просто це робота на ворога. Шмигаль – це корупціонер. Це людина, яка вона знищує все. Вона, ні на, вона крім себе, вона, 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 вона ніч, ніч, нічого не треба.
Тому кожен день цієї людини на ці сфери покриває цю сферу кришкою. Ну, тобто, як оця людина прийшла, в принципі, наступає кришка. Ви хочете завтрашнього дня, завтра буде кришка, післязавтра буде жопа, після післязавтра буде, буде кришка і жопа, після, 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 після та, буде мідний таз. Розумієте, буде мідний таз. І нам далі цього Шмигаля. Він знищить все, він знищить все. Я хочу повторити. І, і, і головне, знаєте, що я хочу сказати, що давайте будемо з собою відверті. Ми боїмося. Ми боїмося ЗАЕС. шість-вісім годин на виключення включити не можемо. Як коли оця е, знову така коротка двадцять-двадцять п'ять хвилина е, тривога, ми розуміємо, що за цю тривогу вони не могли відключити реактори. Якщо у них вони боялися цього зробити, вони зробили це набагато раніше. І вони правильно зробили. Тому що я... Ну, да, ми, ми сподіваємося на, там, на розвідку, але ви ж розумієте, що і ворог може підсовувати фіктивну, неправдиву інформацію. І ніколи у нас немає жодної гарантії, що ми взагалі маємо якусь там надійну інформацію. У нас є один вихід – відключення. У нас є один вихід – відключення, і ми по ньому підемо. І ми підемо, і, е, і, і, і при цьому виключенні АЕС ми повинні зберігати спокій, настрій, е, бадьорість, е, <laughs> збільшувати кількість А К Б, збільшити е, кількість. Е, якщо у вас щось розрядилось, підіть, розрядіть в пункти е, незламності. Тобто, якщо ви бачите, що у вас там... А у вас ще може бути в будинку аварійна ситуація, як у нас часто в будинку, тому що, можливо, система аварійна, треба змінювати її. Якісь частини або одну фазу, а, скоріше всього. А, візьміть ваш ноутбук, візьміть ваші акумулятори, павербанки і йдіть а, в ці пункти незламності. Я просто не роз... От останній раз, коли я була в пункті незламності, було написано: зарядні станції не заряджати. А чим павербанк, я заряджала павербанк, і чим павербанк відлічається від зарядної станції? Це одне і те ж саме, тільки в більших об'ємах. Типу, якщо у вас немає світла дуже довго, треба брати все, все, все брати, знаєте, е, якийсь чорний кейс, купіть такий, знаєте, як в Аврорі, таку сумочку чорну, е, таку, е, не сумку, а от кейс, такий будівельний, складіть туди все, напхайте, візьміть за ручку, і всі люди у нас будуть ходити з чорними такими кейсами. Е, у компанії Дніпро є дуже класний чорний кейс, реально чорний такий, прямокутний, такий з ручкою. В Аврорі таких, да, будівельних, з всякими, всякими там відкривашечками, куди можна щось накласти. Покладіть, підіть, зарядіть, але а, а, треба дивитися правді а, о, в очі, очі, очі в правді, правді в очі, да, і зробити своє діло правильно.